Доброго дня! Наша постійна учасниця Марійка, правильно? Правильно я пам'ятаю? Марієчка, скажи, будь ласка, ти сьогодні нам який вірш прийшла розказати?
Тарас Григорович Шевченко "Заповіт".
Заповіт Тараса Григоровича Шевченко, розумничка, ми тебе дуже уважно слухаємо. Розказуй, Марічка.
Тарас Григорович Шевченко "Заповіт". Якому то поховати мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, то плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревуче. Я понесе з України у шире море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховати та вставати, кайдани порвіти, і вражою злою кров'ю гору оплатити. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.